Міністра енергетики нема, всіх все влаштовує. А Зеленський думає про вибори. От його голосове повідомлення в цих чатіках, яких він відповідає, і каже: онлайн вибори в Дії можна. Послухайте.
Як ви ставитесь до можливості голосування через Дію чи іншими електронними способами українців за кордоном? Я завжди підтримував і піднімав питання ще з початку ковіду щодо законодавчих змін, щоб люди могли голосувати он-лайн. Поки що консенсусу з парламентарями ми не знайшли.
Які вибори в Дії? Про що мова? Здається, вже конкретний курс на фальсифікацію. Нас демонстрували, росіяни ламали нам і Євробачення, і Укрзалізницю, і що хочеш. Зламають нам систему виборів і оголосять кого президентом? Медведчука чи Путіна одразу? Що будемо з цим робити? Як захистити? А українська конституція, яка вимагає таємного і прямого голосування? Яке таємне голосування в Дії? Я от зараз в ефірі з вами включу відео і по відео покажу, як я голосую, по приколу. Ілі мені хтось тут зараз дає $50 і, будь ласка, або ножа до горла приставив, і бач, і дивиться, як я. Для цього кабінки те й створили, тобто це вже буде не таємне голосування, а голосування в Дії. А як же Конституція України, гарантом якої є Зеленський? Ні, про Конституцію він не думає. І про Одесу, і Арциз без світла теж. А думає він вже про вибори.